Що в нас, от ми буквально кілька тижнів тому згадували Революцію Гідності. Багато людей плекали величезні надії на те, що відбудуться зміни. Ми з вами так виходить, до речі, що ми десь раз на рік зустрічаємося в цій студії, бо це як саме в грудні минулого року ми з вами говорили тут.
Так, пам'ятаю.
І от рік від року ми з вами говоримо, що ці зміни і ці надії, які плекали українці, а вони нічого не сталися, ці зміни.
Ну так навпаки, за той рік появилося ще більше розчарування і, на жаль, дійсно, крім основної вимоги Майдану, усунення режиму Януковича, практично, скажімо, нічого не є зреалізовано. Ні ліквідовано наслідків трьохрічного правління режиму Януковича, ні не проведено ніякі реформи. Найбільше от хвалилася влада реформою поліції, вона останнім часом вже просто, як то кажуть, спочила в бозі, задемонстрували, що і тут в них повні провали є. Люстрація не проведена. Ми розуміємо, чому не проведена, тому що не захотіли ухвалювати свободівський закон. Я пригадую, тоді я мав розмову із Яценюком, із Кличком, із Турчиновим. Зразу після втечі Януковича негайно просив, вимагав, ось є закон свободи про очищення влади, люстрація. Давайте протягом тижня, ще в лютому місяці 2014 року ми ухвалимо цей закон. Бо суть люстрації насправді в чому полягає? Що колишня вчорашня влада, в нашому випадку, в українському випадку, це є люди, які працювали за часів режиму Януковича, мають бути усунуті від можливості протягом наступних 5 років претендувати на будь-які виборні або призначувані посади. Все, крапка. Тобто, фактично, треба було ухвалити цей закон про люстрацію, треба було моментально оголосити дострокові парламентські вибори і не допустити до тих парламентських виборів представників партії того режиму, тобто партію регіонів і комуністичну партію. Вони цього не зробили, вони бавилися, казали, що треба якісь там зміни до того закону вносити. Ці зміни вносили, переписували той закон і аж в серпні місяці, через півроку, коли вже було реально запізно, тому що багато хто адаптувався до цього закону, ухвалили, причому його ухвалили в такому, даруйте за слово, кастрованому вигляді, і в результаті там тільки одне лишилося, що назва – люстрація, очищення влади. Але насправді ніякої очищення влади не відбулося, то, що Міністерство юстиції рапортує, що якихось там 700 чи 800 людей попали під люстрацію, ну, вибачте, це в кращому випадку середня або нижня ланка. Тобто ті, хто насправді мав би бути недопущений до влади, вони і залишилися, вони при якихось інших посадах. На жаль, не відбулася та сама деолігархізація, що і призводить до великого масового розчарування людей, бо ті ж олігархи, які себе добре почували при Януковичу, вони себе прекрасно почувають і при теперішньому режимові. Для нас є непомітно, але дуже багато ставлеників олігархів на посадах, якщо не міністрів, бо, знаєте, міністр, то він якби така публічна посада є, але от купа заступників міністрів, начальників управлінь, заступників голів обласних адміністрацій, районних адміністрацій, оті, знаєте, другі, треті ланки, вони обіймають люди якраз от з старої системи, представники олігархічних кланів. Ну от ми зараз з вами згадували Міністерство юстиції, управління юстиції. От останній скандал з Міністерством юстиції, з заступником міністра паном Петуховим. До речі, Петухов, як заступник міністра юстиції, курує люстрацію, <laughs> тему люстрації, знаєте, то як іронія така є. І оцей Сергій Петухов в себе в Фейсбуці робить заяву, що, мовляв, ой-ой-ой, ми не отримували безвізового режиму, так давайте ми ще щось зробимо, ще якусь, скажімо, дію зробимо в нашій країні, щоб Європа побачила, що ми так дуже хочемо інтегруватися. Так, <laughs> вибачте, будь ласка, скільки можна вже виконувати вимог Європи, причому дуже часто ці вимоги є такі, які в деяких країнах Європи, які входять в Євросоюз, не виконуються, а Україну заставляють це робити. Так ось Петухов запропонував, що ми, Україна, можемо забрати квоту, наприклад, Нідерландів в питанні, скажімо, переселення в ту країну мігрантів з Сирії. Ну от ви собі просто можете уявити, чим це може завершитися? Хай буде 1000 людей офіційно ми беремо отих так званих мігрантів з країн третього світу. Гарантую, що через півроку їх вже буде 10 тисяч. Буде 1000 офіційних, а 9 тисяч буде неофіційних. Всі ті, вони будуть перетягувати своїх родичів, вони будуть перетягувати свої сім'ї, своїх знайомих. Причому в Європі залишаються, якщо брати мігрантів з країн третього світу, залишаються найбільш освічені, найбільш обдаровані, навіть заможні, які хочуть там. А от ті, хто їм не потрібні, то ясно, що вони от шукають таку державу, як країна. Ми для того, щоб зберегти свою національну ідентичність, для того, щоб не допустити до можливого розвитку національної етнічної криміногенної ситуації, щоб не допустити втрати роботи українців перед нелегальними чи навіть легальними мігрантами. Нам треба оберігати свою територію і свою державу. Наприклад, як це роблять угорці, як це роблять поляки, як це роблять ті самі словаки.
Ну, ті самі європейські країни, які, в принципі, висувають нам ці чергові вимоги.
Так, правильно, так, чергові вимоги, розумієте? І тут, з точки зору європейських країн, їх зрозуміти можна. Вони захищають себе І вони хочуть, ну, скажімо, то, що їм є зайве, скинути в Україну. Мовляв, Україна, хочете з нами, ну то заберіть там якісь там сміття, яке в нас там залишилося. А ми, в свою чергу, замість того, щоб сказати, ні, давайте говорити як рівні з рівними, ми кажемо, так давайте, давайте нам, от устами Петухова ми це говоримо, розумієте?
Ну, слава Богу, да.
А Петухов, потім вже я чомусь за нього згадав, і ми просто то якби до нашої теми, ми почали цікавитися, бо «Свобода» провела пікет Міністерства юстиції, ми вимагали від міністра відповідної реакції. Ну, я можу сказати до честі Міністерства юстиції, що вони моментально, коли довідалися, що «Свобода» буде пікетувати, вони розповсюдили заяву, що думка Петухова – це є думка не міністерства і думка не міністра. Але, ну, то, що заяву випустили, це добре, ми позитивно сприймаємо, але суть заяви, що значить думка заступника міністра, це є приватна думка. Ну він що, помідорами на базарі торгує? Він є заступник міністра, він не може висловлювати приватної думки. Якщо він працює на державній посаді, він повинен висловлювати, навіть в побуті, він має висловлювати думку держави, а не думку, яка суперечить, скажімо, лінії країни. Бо якщо його приватна думка суперечить думці держави, то чого він працює в державних органах? Та ще й займає посаду заступника міністра юстиції. І потім почало з'ясовуватися, а, Петухов, так він з Донецька, так він працював в структурах Фірташа, так він став заступником міністра влітку 15-го року і війшов в уряд Яценюка фактично. А по якій квоті? Так от, власне, по тій квоті олігархів, донецьких олігархів. І все стає на свої місця. І отаких Петухових в нас зараз в Україні є дуже багато на різних посадах. І тому люди, які виходили на Майдан, які сподівалися, що революція – це будуть зміни системи, а насправді революція, ви ж розумієте, це не просто, що люди там танцюють під музику, чи стоять, чи пікетують, чи навіть там входять в протистояння з правоохоронними органами. Це не є революція. Революція, насправді, це є зміна системи влади. Зміни, кардинальні зміни. Це є революція. В нас не відбулося революції. В нас відбувся певний зовнішній прояв протесту, який не переріс, ну, в реальні системні зміни. Тому і кажу, що тільки перша вимога Майдану була виконана. Режим Януковича пішов у відставку. Але цей режим не переслідується так, як він би мав би переслідуватися. Люди, які мали бути ув'язнені, не ув'язнені. Кримінальні провадження, дуже багато з яких на початках були відкриті, зараз закриваються. І вся та комедія, яку ми спостерігаємо зараз з тою ж такою сонцесяйною появою Януковича в етерах, ну це просто, це катастрофа, да, прокоментую.
У нас є питання до цього приводу, я вам тоді його поставлю, і ви зараз прокоментуєте. У нас на сайті Holos.fm триває опитування зараз. Допити Віктора Януковича – це перший варіант. Робота слідства, аби розкрити злочини. Другий варіант – операція спецслужб Росії.
Третій варіант – інформаційне шоу або відволікти людей. І четвертий варіант – мені все одно, я за цим не слідкую. До речі, на оцей четвертий обрала майже 3% наших слухачів. А найбільше 72% – це інформаційне шоу або відволікти людей. Який би ви варіант тут би обрали би? І прокоментуйте взагалі, ви правильно сказали, комедія це, яка відбувається.
Я швидше би вибрав варіант робота слідства, операція спецслужб Росії. Хоча тут можна голосувати за два варіанти. Операція спецслужб Росії і інформаційне шоу або відволікти людей. Тобто їх можна рівноцінно вважати варіантами, якими можна характеризувати от появу Януковича на <laughs> голубих українських екранах. Ну, насправді, Януковича не повинні були допитувати в якості свідка. Це була перша помилка органів слідства в Україні. Бо коли нас, наприклад, свободівців викликають, ми всі добре знаємо, хто має юридичну освіту або орієнтується в тих питаннях, коли ти навіть як свідок, а, наприклад, ми мали багато допитів як свідки, скажімо, там по справах Майдану, то ти приходиш і ти підписуєш певний документ, в якому зазначено, що згідно статті Конституції такій, то ти повинен говорити правду. І от ти підписуєшся, що ти говорити правду. Скажіть, будь ласка, тоді це тебе зобов'язує, ну, оскільки ти є громадянин своєї держави, говорити правду. Янукович підписував такий документ? Ні, не підписував.
Ну, очевидно, що ні.
Раз він його не підписував, значить то, що він говорив, це могла бути повна брехня і повна маніпуляція, і йому за то ніхто нічого не зробить. Його навіть не можна буде притягнути за неправду, тому що він же ж не підписувався. Це є перший момент. Тобто, в принципі, основна помилка полягала в тому, що Януковичу дали можливість виступати як свідку, а не як підозрюваному. Другий момент, з Януковича потрібно було допитувати таке в Україні і таке допитувати безпосередньо в залі судового засідання, знаєте, там, де клітка стоїть, там, де все як має бути, мав би бути великий публічний судовий процес типу Нюрнбергу 2. Хоча Нюрнберг 2 – це над комуністами, а це, назвемо там, умовно кажучи, Нюрнберг 3. Крім того, ну невже не було зрозуміло, що якщо Янукович виходить на відеозв'язок, то він це може робити тільки за дозволу російської влади. І, відповідно, я це трактую, що це була повністю комедія, розіграна спецслужбами Російської Федерації, мета якої фактично повернути в українське політичне поле Януковича, таку фігуру, як Янукович, і повернути його не просто, а на білому коні.
Бо ви зверніть увагу, як себе Янукович поводив. Він такий був дуже достойний, такий змучений життям чоловік, який втратив свого сина, засмучений, він хоче миру, він в себе в житті віддав для того, щоб допомогти знедоленим людям, які зараз потерпають на Донбасі. І він такого добра хоче робити, взагалі він нічого не пам'ятає, він все тільки робив для України і так далі, і так далі. Я вам розкажу, який сигнал це було, який сигнал дав Янукович своєю появою, наприклад, для своїх прихильників. А такої вати в нас тут в Україні, які, по-перше, марять і мріють, щоб комуняки повернулися, є ціла купа. Вати, яка далі божеволіє за великим і могучим не тільки Совєтським Союзом, а Російською імперією, є не менше. І тих, які згадують і осанно співають часам Януковича, і самого Януковича толерують, і партію регіонів також є досить багато. Так от, для тої категорії, яка десь протягом останніх трьох років тихенько в норах сиділа собі, назовні публічно не видавала себе, вони отримали сигнал, так все нормально. І якщо не сам Янукович повертається тепер в політику, він може бути як сірий кардинал. От, наприклад, в партії регіонів, ну це тепер воно називається опозиційним блоком, там зараз формується новий лідер, наприклад, Бойко. Такий от він весь типу позитивний, от такий він може і відстояти і слівцем гострим, і може і, скажімо, фізично свою позицію зафіксувати. А це не тільки його позиція, це позиція, як він вважає, певної частини людей.
Ну, ви про сутичку Ляшка і Юрія Бойка.
Я сутичку так, з Ляшком, тобто такий він ніби спокійний, спокійний.
Ви знаєте, я от хочу вам, даруйте, переб'ю зараз от в цьому моменті оця сутичка.
І це є небезпечно.
Ну просто ми з вами, знову ж таки, ми говоримо про останні ці інформаційні вплески, які були в нас останнім часом. От я себе піймав на одній простій думці. За що дав в пику Бойка Ляшку? За те, що той казав, що вони їздять в Москву і там консультуються, як їм що тут робити. Значить, Бойко вважає, що їхати в Москву, <laughs> що це його образило, що він їздить туди, і то, відповідно, його це значить неправильно і неправда робити так і їхати в Москву.
Це його дуже сильно образило. Дуже образило. Так. Значить, це неправда.
То його виборець мусить що сказати? Значить, Бойко думає, що в Москві отримати консультації це погано, і за це треба бити, за такі зневинувачення треба бити пику Ляшку.
Ну, я так думаю, що виборець Опоблоку партії регіонів – це недалекий виборець, який, скажімо так, такими категоріями логістики навряд чи думає.
<laughs>
Там все набагато простіше. Там водка, сільотка, чечотка і вперед.
Тобто, да, от молодець. <laughs>
Ну так ось, Ми говоримо про розчарування людей, ми говоримо про висновки і трохи.
Я би задав питання навіть... Да.
Я просто, Кирило, я договорю думку, а потім задаш далі. Тобто, прихильники Януковича, скажімо, побачили, що в них ніб над головою і крила за спинами появилися, о, все, приходить наш час. А люди, які були на Майдані, які співчували Майданові, дивлячись на це шоу, яке було влаштоване, дивлячись на те, про що говорив Янукович і якими він словами говорив, таке було враження, що ми повернулися в 3 роки тому назад. Що очевидно? Очевидно, ще більше розчарувалися, бо вони побачили, що нічого не змінюється. Вони побачили навпаки, що то все, проти чого ми воювали, проти чого гинули Небесна Сотня, а в тій Небесній Сотні свободівська чота, то, виявляється, все марне, бо все повертається на круги свої. І тобто от в тому є найбільша катастрофа. Бо насправді, я думаю, що може ви і то фіксували, але оця пряма трансляція допиту Януковича, це, напевно, був найцікавіший серіал за останні там кілька тижнів. І телетріумф, яким недавно нагороджували, мали якраз дати, власне, сценаристу того шоу з Януковичем.
Для чого, тут розумієте, в чому справа? Тут же ж питання навіть більше не до Януковича, не до його електорату, не для тих його прихильників. Питання до влади, для чого вона допустила таке шоу?
Я думаю, що влада є не єдиною в рішенні, в стратегічних рішеннях. Бо насправді ми постійно бачимо, що вони між собою гризуться. От, наприклад, там Генеральна прокуратура, поліція, десь там адміністрація президента. Хоча вони всі є члени однієї команди, ну, де-факто. Бо хто сьогодні керує країною? Керує країною сьогодні кілька політичних сил, які створили коаліцію. Це є партія президента, це є партія колишнього прем'єра Яценюка, це є уламки партії регіонів і, скажімо, ті групи а-ля «Воля народу», там «Відродження», які там постійно голосують разом з ним. Оце є коаліція. Ця коаліція, в цю коаліцію входить партія президента, тобто це є і ця коаліція, і фактично президентська влада. Ця коаліція, вона контролює парламент, тому що в них є більшість, значить вони ухвалюють закони. І ця коаліція обрала уряд, обрала голову уряду, обрала міністрів, значить вона відповідає і за діяльність уряду. Оце є ті, хто в нас керує. Так от між собою, що би вони мали би зробити? Вони би мали, наприклад, зібратися президент, прем'єр, голова Ради національної безпеки і оборони, оскільки це є питання державної безпеки, мали би коло себе посадити кількох профільних міністрів, наприклад, міністра внутрішніх справ, генпрокурора, міністра інформації, тому що це є якби частина інформаційної війни. І от в тому якби спільному колі влади, тобто ті, хто, скажімо, несе відповідальність за владу в державі, вони би мали ухвалити рішення.
Допускати такий допит чи не допускати? Пускати Януковича чи не пускати? А вони цілу комедію влаштували. От з тим нібито невиїздом підозрюваних беркутів на допит. Розумієте? Ну смішно. Якщо би владі треба було, влада би організувала і доставила би тих беркутят. Але ж потім їхні адвокати, і я просив в прямому етері, по-моєму, на якомусь одному з центральних каналів, я казав, якби робив офіційний запит до влади, будь ласка, з'ясуйте, бо адвокати, хоч це адвокати тих беркутів, і віри їм немає, але вони заявили, що ці підозрювані беркута навіть не були виведені зі своїх цих, ну я не знаю, як то називається, тих камер. Тобто, то не то, що їх посадили в машину, і машину якісь там громадські діячі не пускають.
Не вивели навіть з камери.
Вони навіть не вивели з камер, значить вони знали, що їх не будуть вести в судове засідання. Тобто, це була заява адвокатів, відповідно, наші ж представники правоохоронних органів розказували, що це їм громадськість там заваджала. Тим більше, ну, при всій повазі, але тої громадськості було чоловік 10, розумієте? І вони, ну, навіть якщо б було чоловік 1000, то вони гелікоптерами могли перевезти, якби захотіли, в то місце, в яке потрібно було їм. Коли влада хоче, вона це робить, а коли не хоче, вона, типу, організовує певні шоу. Це є раз. А друге, якось було дивно, тому що, ну добре, в четвер не завезли, так в понеділок все одно ж це буде. Розумієте? І в результаті вийшло, що на весь світ Україна показала, що вона не здатна забезпечити елементарних, скажімо, хоча сама давала запити, але елементарних умов для проведення судового засідання. Це вже йшов мінус України, і Янукович вже виступав, як то кажуть, маючи плюси певні. Бо ж ви розумієте, це ж формується враження в суспільства, а вже від того і буде залежати доля, в тому числі і тих підсудних. Бо коли є запит суспільства і бажання суспільства, що Янукович і ті, хто його оточував, мають бути покарані, це одне. А коли суспільство буде реагувати, та ні, та він, може, він вже й дійсно невинний. Так ви розумієте, вони його вибілюють отакими глупствами, вони його просто вибілюють. Тоді тяжко буде, якщо таке буде сформована думка, тоді тяжко буде його притягнути рано чи пізно до відповідальності. Хоча я знаю, прийде свобода до влади, все буде зовсім по-іншому, все буде зовсім по-іншому. І ситуація буде абсолютно змінена, і я більше як переконаний, що нічого не забудеться, і всі ті, хто робили злочини проти української нації, будуть за це справедливо, згідно українського законодавства, покарані.
Я теж завжди, коли редактори наші придумують опитування, беру в них участь сумлінно, і я обрав саме цей варіант про шоу з огляду на той проміжок часу, коли придумали допитувати Януковича. Так, як свідком його можна було рік тому допитати, півроку тому.
Так. Так, звичайно.
Але в момент провалу повного безвізу, а це велика тема, хоча багато людей кажуть, нафіга він, даруйте на слові, потрібен, але вони саме в цей момент його підсунули.
Кирило, я ще собі думаю, знаєте що, вони хотіли, може, пропіаритися на тому, що якби українська сторона
Добилася цілого допиту.
навіть не то, що добилася, що от публічно озвучили йому підозру в державній зраді. Але ви знаєте, чим то закінчилося? Та підозра була озвучена якось таким чином, що то тільки українська сторона про то почула, що ніби та сторона її не почула.
І ніхто не почув, да.
Так більше того, вчора в засобах масової інформації я отримав інформацію, що, виявляється, адвокат Януковича приніс, якби вернув ту підозру, тобто як протест виніс, що це вона нікчемна, вона не має ніякої юридичної сили у зв'язку з тим, що була порушена ціла процедура. Тобто вони не визнають, а відповідно Росія не визнає, а відповідно вони будуть формувати думку, що міжнародне співтовариство буде не визнавати навіть цієї підозри у державній зраді. Тобто, ну, повна комедія.
Я думаю, серіал цей комедійний, трагікомедія буде продовжуватися.
Серіал буде продовжуватися, так.
Ми ще про це будемо говорити.
Трагікомедія, правильно. Правильно, трагікомедія.
На завершення нашої, ну, можна говорити і годину, і минулого разу ми 1,5 години вас мучили, але час у нас зараз вже небагато.
Так ви мене... Ні, ви мене не мучите.
<laughs>
Просто я ж можу не тільки в харківській студії виходити.
Ну, правильно, да. Будемо говорити ще.
Давайте ми компенсуємо з київської або якоїсь іншої студії.
Дуже швиденько на завершення про те, якраз про те, що Свобода прийде до влади.
Так.
Вибори. Жартували, жартували, що поки на Сікорського не скажуть, виборів в Україні не буде. На Сікорського, для тих, хто не знає, знаходиться амбасада Сполучених Штатів Америки у Києві. То що, як у вас передчуття? Сказали на Сікорського, будуть вибори в Україні найближчим часом, дострокові вибори в парламент?
Насправді, американська група, яка працювала по Україні, останніх півроку тільки спостерігала за всіми процесами, оскільки вони не хотіли якихось особливих рухів робити перед своїми президентськими виборами.
Ну, власне, тому і жартували про це.
Можна сказати так, можна сказати, що президентські вибори в Сполучених Штатах Америки ще не завершилися, бо ви знаєте, що ще має бути формально оті представники...
Тяглість влади, да, воно ж, да.
Ні-ні-ні, там ще таке має бути, що ще формально за Трампа не проголосували. Бо там така система, що якби відбувається голосування, обирають представників, і ті представники голосують. Просто ми знаємо, що ті представники, які зараз є, вони якби своєю більшістю таки проголосують за Трампа, але, по-моєму, то має відбутися чи не 19 грудня. Оце саме, і тільки з того моменту можна буде вважати, що його обрали. Коли оберуть президента, буде ще процедура інаугурації президента, він вступить до влади. Звісно, що там цивілізовано передасться влада від Обами до Трампа, але і от, власне, тільки тоді почнуть формуватися вже і, скажімо, в частині зовнішньої політики засади, на яких вони будуть працювати.
Засади якісь, на яких будуть працювати нова адміністрація.
Хоча я більш як переконаний, що позиція по відношенню до України буде правильною, оскільки в Америці не є так, як в Україні, коли президент стає президентом, в Україні все під себе згрібає і все від нього залежить. Ну, не зовсім так є в Штатах. В Штатах, при тому, що це є президентська держава, величезну роль відіграє саме парламент, який складається з Конгресу і з Сенату. А на сьогоднішній день Конгрес, півроку тому назад, який був сформований, має більшість республіканської партії, партії, яка висунула Трампа, а також Сенат сформований переважно з республіканців.
Має більшість республіканців.
Більше того, великі прихильники України, такі як Маккейн, який не раз приїжджав в Україну, і ми знаємо, це людина дуже антикомуністична, антиросійської налаштована, який завжди виступав за надання летальної зброї для України, він став сенатором. Відповідно, Трампові доведеться рахуватися з цією партійною більшістю в Сенаті і в Конгресі, і саме вони будуть виробляти зовнішню політику. Ми побачимо перші заяви дипломатів через деякий час, перші кроки, але те, що Україна має вимагати зараз в частині війни, в частині тих самих Мінських угод, переформатування нормандського формату на будапештський формат, і основну скрипку там мають грати Сполучені Штати Америки і Великобританія, а не Німеччина і Франція. Це однозначно. І, можливо, для нас це є шанс. Саме зміна влади в Штатах і, скажімо, можливо, таке переорієнтація в українському питанні.
Ну, а нам своє робити, як то кажуть, і пам'ятати, що можна опиратися здебільшого на власні абсолютні сили, тільки на власні сили.
Тільки на власні сили. Це, до речі, от ми сьогодні святкували 25 років партії тут на Харківщині. І хочу нагадати, що в першій програмі партії чітко так і було написано: Україна повинна орієнтуватися в розбудові своєї держави виключно на власні сили. І ми маємо розуміти, що добре, коли нам допомагають союзники, але союзники сьогодні можуть нам допомагати, завтра можуть від нас відвернутися. Якщо ми не є сильними всередині, то ніхто нам і допомагати не буде. Помагають сильнішому. От нам треба бути сильнішим, щоб коли нам допомагали, то тільки нас стимулювали йти вперед. Бо якщо ми слабкі, всі будуть використовувати нас, використовувати нашу слабкість і просто-напросто будуть визискувати з України і Україну трактувати виключно як сировинний придаток, як бананову буряткову республіку. А ми не хочемо такими бути. Ми велика нація, велика держава, і ми маємо право на краще майбутнє.
Дякую, Олег Ярославович, за те, що були в нашій студії.
Дякую за запрошення.
Це була програма «На часі». При мікрофоні Кирило Лукаш, Харківська студія Всеукраїнського радіо «Голос Свободи».
Слава Україні!